Всім доброго дня, всім привіт. Розпочали ми жнива сої. Погода, звісно, ну, не льотна, грубо кажучи, але слава Богу, що ще витримує і не дощить. Хмари затягнули небо вже. Вже друга половина дня, ми продовжуємо молотити і надіємося, що все-таки сьогодні буде квітка. Але, ну, поживемо, побачимо. Також сьогодні будемо збирати сою Аполло. Покажу вам результат, що вона нам насипала, що дала по врожайності з ділянки. Ну, дивіться відео до кінця. Всім приємного перегляду. Погнали жнивувати далі.
Сижу в кабіні, бо на двір вийти, там такий вітер дме. Просто жах. Щось вимазаний трошки. Ем, льотаю сьогодні на такому дракончикові. МТЗок вісімдесятий з прицепчиком. Самокльоп від газону відрізаний. Чи точніше газон відрізаний, передок і зроблений прицепчик. Е, цілком і повністю встигаю. Туди-сюди. Е, поки комбайн набиває бункера, в комбайні бункер досить великий. Якраз висипається мені плюс-мінус на прицеп не влазить, він повного не добиває. На три четвертих добиває і тоді висипається, щоб ну, їхати по дорозі, щоб воно не висипалося. Одним словом так. Молотимо е, сою. Там частина є сої Канзас і частина є безіменної, бо брали насіння, а чоловік не знав, як вона зветься взагалі. Це соя ГМОшна і одна, і друга. Е, що сипе, які розклади на полі, розкажу трохи пізніше, бо зараз, ну, по суті, врожайності я не скажу, а розказувати і балакати просто так, то для чого. Пізніше, як вже буде плюс-мінус зібрана вся площа, то середній, середню врожайність я повідомлю. І так само повідомлю за сою Аполло. Отак от виглядає сойка. Щось трохи понав'язувала, щось трохи поскидала. Бо жара була така досить вагома стояла. Трохи вилягла, але нічого страшного.
Соя в нас лишилася вже тільки по городах, то такі от картини не дуже по сої. Але щось насипе, щось будемо мати. Тут пісок, то на піску от таке от кущення Канзас дав. Ну, я рахую, що досить непогано. Є трошки розкустився, три гілячки. І бобиків трошки понасипав. По три бобики, але, але трохи є. За рахунок кількості може щось і всипе. Так, комбайн John Deere у нас без флексовської жатки, але збирає, я вважаю, що достойно. Достойно тут от стерня, не знаю, сантиметрів десять. Залишається де-не-де бобик, але це не без того. Навіть при флекс-, флексовській жатці бобик може залишатися. Тут нічого дивного немає. Е, все залежить від комбайнера. Якщо нормальний комбайнер, він і не флексовською жаткою збере нормально, підбере, точніше, врожай, і все буде в бункері, а не на землі останеться. А в наш час це дуже важливо, коли в бункер попадає більше, аніж на землю. Бо сьогодні часи диктують свої правила, і в кого більший врожай, в кого менше затрат, той і виграє. Отак от. І так, день наступний. Закінчили ми обмолот вже нашої сої. Знаходжуся на полі з соєю, де була соя. Е, і хотів би підбити маленькі підсумки жнив, що в нас вийшло, як і що зараз відбувається. Е, отож, е, на круг ми закрили Канзас е, тридцять два центнери врожайність. Аполло е, було там трошки гірше е, по врожайності, бо воно було пізно сіяне. І там умови, ну, одним словом, що задовільні умови, чи задовільна врожайність була, умови там не дуже. По врожайності Аполло нам дало двадцять п'ять центнерів на даний момент. Ще в полі стоїть соя Мустанг. В нас потягнула погода. Ще, думаю, пару днів вона підсохне, якщо не буде дощу. Зберемо ще Мустанг і вже остаточно закінчимо з соєю на цей рік. Будемо готувати насіння на наступний рік. Ну, і кому потрібно насіння, я думаю, що звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. Тож, всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитеся. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.